7 років я був в неї першим. Ми з заходу. Вона поїхала біженкою до Англії, навчитися мови і попрацювати якийсь час. Рік тому наші стосунки завершилися. Вона продовжує своє нове життя там. Під кінець почалися звинувачення в мою сторону, що я поганий партнер і багато косячив, хоча, на мою думку, в нас були класні стосунки. Вона не могла просто піти, і їй потрібно було придумати якусь причину. Ще якийсь час до розриву я відчув якісь вагання і невпевненість з її сторони. Тоді я зрозумів, що вона хоче піти. Але її підсвідомість обробляла цю думку якийсь час, шукаючи причини. Головним фактором є те, що в неї не було нікого до мене. І, потрапивши у новий світ, їй зірвало дах. Я не маю образ, бо розумію, що так працює світ і тут нічого не вдієш. А бігати за нею і зупиняти її я не хотів. Це її вибір.